Ми зараз йдемо на Б,
Да, ми. На Б, окей.
трахаємо їх там жорстко, не даємо їм вийти і виграємо всю гру.
Ой, блядь.
Просто всю гру виграємо.
Добре, я потім вставлю це. <laughs> Я реально хотів.
Ні-ні-ні, ти не вставляй нікуди.
Там, де ти бомбиш, воно все-таки вийде ця штука, да?
Ні, ні, не буде такого, не буде. Це буде нормально.
Тобто це відео має бути смішним, или воно має бути просто професіональним, блядь? Ладно.
Воно має бути болючим.
А, тоді добре. Це болюче, да?
Мені вже трошечки больно. Дзвоніть в психушку, блять. Чого в мене 30 сантиметрів?
Хуй.
Руки. Прикинь, було б класно грати з руками 30 сантиметрів.
Що?
От купи зараз мені АВП, і я тобі покажу, що не зря купив. На цей раз точно. Я тобі кажу. Ладно, тоді я сам куплю. І зараз побачиш, що я шутки шутить не люблю. Я просто посміявся, я знав, що це так. Для комедії треба. А зараз я буду точить, буду жорстко бити. Не смійся. Я не попав? Я не попав? Я помер.
Та я почекав. А потім захуярив. О, у тебе.
Блять, який нахуй Анубіс?
Вау, у тебе рівно 5000, у тебе рівно 5000.
І що йому тут радуватися?
Ну, кругле число, красиво.
<laughs>
Та пізда, блядь. Хуюгле.
А, ти тут.
Ні, типа, у нього слина до 5000, і в нього зараз буде катка на пониження. <laughs>
Да, дякую.
О, проти нас тип 10К.
Та пізда, їба. Куда мене занесло? Там 9 і 10К. І типи по тисячі які смурфи. Просто. Та мене заїбали ці вже смурфи. Ідіть свій смурфовіль постройте і не дойобуйте.
<laughs> Це морфовіль, блядь.
Ну а що їм ще робить? Зібралися така тупо куча, таке кагало, таке. Такою отарою зібралися.
Ні, просто ці долбоеби, які типа таке.
І що вони?
Блять!
І бігають, тільки мені нерви тріпають.
Я хочу подивитися.
А зараз ми на нюк ще йдемо.
<laughs>
Йоп твою мать, блядь. Мене. А, похуй.
Блядь, ти зря потеряв оці нерви, блядь. Я чувствую, як вони входять.
Та в мене горло ж заболіло. <laughs> А, так ми проти них грали, блядь. Тільки що. Пізда. <laughs> Сука.
А він що? А що, блядь, 3200, так.
Ми тільки що проти них грали.
<laughs> Ну, нормально, нормально, нормально. Нормально, нормально.
Ненормально. Ненормально. Тобі смішно, а мені ніхуя щось не смішно.
Hello, guys. Я hello.
Хай, блядь.
А, блядь.
Я типу 40 хп оставив. Ти б сказала, що один раз попав і все. Тобі має бути соромно за це. Подивись на мене і посоромся. Я ззаді стою. Вообще, типу, похуй. Живе свою жизнь, дивиться в камінь.
Я просто на тебе дивитися не хочу.
<laughs> Мені вообще з кайфу. Ну, я думаю, що тепер я тут один був. А ні.
Ага.
<laughs> А ні.
Якщо він би долбойоб, так би і подумав.
А ні.
До речі, чому ти так подумав?
Ну, вони наче грають. Що-що? Зліва. А ні, ніхуя. Я кажу, що low.
Фух, я єбісь.
Я кажу, що low.
Тоже в нього. О, в нього калаш.
Знаєш, скільки у нього було хп? Я йому мінус 34 дав. <laughs>
Пиздец. На лоу.
Low. Ну я low був.
Лох.
Е-е-е.
Лоу.
Якийсь неприємний в тебе погляд був.
<laughs> А да, блядь, подивиться пончик.
Да?
Да.
Мені здається, тут сиди і дивись. Ні, ні, не пончика тут. Отак, о, молодець. Боже. Боже, мене труси всі мокрі.
Ти ж бачив, так що. Сука. Блядь, та що ти мене відвлікаєш, я потягнувся до штанів.
<laughs> В тебе приціл, наче там Бігфут должен виходить.
У мене?
Ну ти так високо держав приціл, наче там Бігфут должен був виходити, а не КТшник.
Ну, дивись, перша попереджувальна йде.
<laughs>
Go B.
А потім ще <laughs> тому типу, який вийде.
Кому? Кому? А він тебе уб'є за це.
Ну дивись, якщо він мене вб'є, то буде ще 10 попереджувальних біля нього. <laughs> Я твоя лапу взяв.
Дякую. А нахуя?
Не знаю, ти рукожопий, конечно. О, мій калаш.
Не поняв щас.
Go rush B.
Знаєш, що тебе нахуй кікнуло і сразу же, блядь, <laughs> мінус 5К. Що, перебідив, блядь? Я вмію це робити.
Да, дуже швидко.
Це в мене в крові.
Ти їба дипломат. Поняв? Ну не той дипломат, що домовляється, а той, що сумка, да.
А той, що сумка, да? Поняв? А ти гандон. Не той, що презерватив, а той, що людина.
Поняв, дипломат, оце тупо такий, туп.